Текст – це не просто слова. Це елемент дизайну, який надає візуальної сили і такої емоційної напруги вашому проекту. Робота з текстом починається з того, що в меню елементів ми обираємо ось цю іконку – текст. У нас з'являється кнопка «Додати текст». Якщо на полотні вже є декілька текстів, то натискаючи на меню елементів, поруч із кнопкою «Додати текст» ми бачимо інші поля для введення оцих текстів, які ми попередньо вже додали. Ми можемо їх розширювати з допомогою мишки чи звужувати, як захочемо. Починаємо з того, що додаємо текст. Він з'являється на полотні в базовому сірому кольорі. Як цей текст відредагувати? Для цього виділяємо його, переходимо у відповідне поле введення тексту та пишемо там слово, фразу чи речення, які нам необхідні. Другий спосіб – двічі клікнути по тексту. У текстовому фреймі з'являється активний курсор. І ви можете працювати з редагуванням тексту прямо на полотні. Видалити текст з холста можна трьома способами. Кнопкою Delete, інструментом «Видалити» з меню редагування чи хрестиком у полі вводу тексту на робочій панелі. Коли ми виділяємо текст на полотні, з'являються інструменти для його редагування. За замовчуванням у нас додається рядковий текст. Це означає, що він не має обмежень по ширині. Рядок може розширюватись безкінечно, поки ми не натиснемо Enter та вручну не перейдемо у новий рядок. І цей тип текстового фрейму не завжди зручний. Бо коли нам потрібно розмістити текст відповідної конкретної ширини, ми вручну починаємо підлаштовувати текстову рамку і відповідно змінюється розмір нашого шрифта. Показую на прикладі. Копіюємо абзац необхідного тексту, вставляємо його в поле, і ось текст має вигляд одного довжелезного рядка, який виходить далеко за межі полотна. Звісно, це не підходить нам. Для того, щоб ми могли вписувати текст у конкретно заданий розмір, використовуємо блоковий текст. Для цього вмикаємо відповідний перемикач. Тепер текстову рамку ми можемо підлаштувати під необхідну ширину, при цьому розмір шрифта не змінюватиметься. Блоковий текст можна переносити в наступний рядок по словах або по символах, якщо є такий задум. Блок можемо розбивати на колонки, налаштовувати відступи між колонками та між рядками. Для чого використовують блоковий і рядковий тексти? Рядковий для коротких слів, фраз та заголовків. Блоковий для додавання більш масштабної текстової інформації в буклетах, каталогах, брошурах, книгах. Стосовно розміру шрифта. Якщо вручну збільшуємо або зменшуємо текстову рамку, бачимо, як відповідно видозмінюється значення розміру шрифта на робочій панелі. Розмір шрифта вимірюється в пунктах. І змінювати його ми можемо трьома способами. Ручним розтягуванням текстової рамки, як я щойно сказала, з допомогою плюса і мінуса біля поля розмір Або прописавши в цьому полі фіксоване значення. Якщо ми зменшуємо текст нижче, ніж 6 пунктів, отримуємо червоне попередження, що текст занадто дрібний для друку. Як змінювати стиль тексту? Ми можемо обирати шрифт. Якщо для цього обраного шрифта доступні опції курсив, жирний, ми можемо обирати їх як разом, так і окремо. Вирівняти текст можна класично – по лівому, правому краю чи по центру. Колір тексту. Для тексту, власне, як і для інших елементів дизайну, можна змінювати колір за однією схемою. Натискаємо на іконку «Колір», відкриваємо Color Picker та створюємо відтінок, який нам потрібен. Детальніше про цей інструмент дивіться в наступних відео, він має круті фішки, про які обов'язково розкажу вам. Якщо один із текстів на полотні ми остаточно налаштували, для всіх інших можемо просто скопіювати стиль. Пам'ятаєте, я розповідала, як це робити в одному із попередніх роликів. Можна зробити обводку тексту необхідної ширини та кольору. Є функціонал для зміни літер на великі, для перетворення тексту в прозорий чи напівпрозорий. Для рядкового тексту є опція скруглення. Можемо зробити горизонтальне чи вертикальне відображення тексту. Текстовий ефект тінь. Тінь додає літерам об'єму. Її можна налаштувати за допомогою трьох параметрів – дистанція, кут, розмиття. Що таке групове вирівнювання? Як зробити текстову персоналізацію? Дивіться про це в наступних відео.